Вітаю, друзі! Що відбувається в Курській області зранку? І що відбувається на українському Донбасі? Офіційно російська влада повідомляла лише про нічні удари дронами та ракетами по цьому регіону, по Курщині. Українська влада продовжує зберігати мовчання. Російські військові пабліки пишуть, що Збройні сили України під час нічних атак закріпились в районах прикордонних сіл Миколаєво-Дар'їно, Дар'їно, Свердликово, Гоголівка та Олешня. Максимальна глибина в межах 4 кілометрів від кордону України. Також ЗСУ помічені в Любимівці, Обухівці, Покровському, Зеленому Шляху, Толстому Лузі, Нижньому Клині, Миколо-Дар'їні, Свердликовому, Лебедівці. Російська влада при цьому розгублена. Зе-канали пишуть, що диверсійні групи заходять на 8-10 кілометрів аж до околиць найближчого міста Суджа, яке зазнає сильних обстрілів. Деякі пабліки пишуть про бої в передмісті Суджі. Мені підтверджують цю інформацію. За їхньою інформацією, ЗСУ діють силами до двох батальйонів. На суміжних українських територіях зібрано резерви до бригади. Україна цього не підтверджує, хоча вчора в телеграм-каналах вже ви, мабуть, всі бачили, з'являлись полонені російські солдати з Курської області. Серед гіпотетичних цілей нашої української операції в російських пабліках обговорюють місто Курчатів, де розташована атомна електростанція. Зазначимо, що до нього від кордону 50 кілометрів, а це по міркам нинішньої війни, ну, досить багато, і пройти буде дуже тяжко, враховуючи те, що зараз відбулося засідання РНБО, яке проводив Путін в Москві, і, звичайно, вони будуть вживати заходи. Тому мені не зрозумілі поки що цілі цієї спецоперації, хоча варіантів може бути безліч, будемо спостерігати. І водночас повна катастрофа, провал на Донецькому напрямку. Місто Покровськ під загрозою, а втрата Покровська – це втрата 6-7 мільйонів тонн коксовугілля, коксових марок. Це остання шахта, яка дає кокс Україні, і після цього металургія зупиниться.
Українська металургія зупиниться і перестане бути конкурентною, тому що далі лише імпорт. Втрата конгломерації цілої під загрозою на Донбасі, ряда міст, Часів Яр, Константинівка, Покровськ, ну, ледь не Слов'янськ з Краматорськом. І все це зараз виглядає кинутим на призволяще на фоні операції в Курській області, куди прикута вся увага українських ЗМІ, українських пабліків. Я рекомендую всім для об'єктивності дивитися не лише на Курськ, а на Донбас, на Запорізький напрямок, на інші напрямки. Схоже, гра пішла ва-банк і розв'язка дуже і дуже близько. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!